Не затвердили проект реконструкції дитячого парку «Казка», що у Сумах. Містобудівна рада, на якій розглядали презентацію, відбулась сьогодні. За задумом проєктувальників, так має виглядати реконструйований дитячий парк. Дещо змінять ландшафт, територію ж у 12 гектарів розіб'ють на 9 планувальних зон. Серед них розважальні, спортивні зони, майданчик для вигулу домашніх тварин, зелені насадження, водойми, інше. У планах також відновити корабель, реставрувати замки, перенести скульптуру «Кіт у чоботях» на нову локацію, збудувати розважальний комплекс площею у 5 тисяч квадратних метрів на місці фортеці з гірками, перекинути через річку сумку міст. Усі 16 присутніх представників містобудівної ради проголосували за доопрацювання проєкту.
Парк относится рекреационная зона. В рекреационной зоне могут размещаться определенные категории, да, застройки, там, малоархитектурные формы, развлекательные, то есть лавочки, мусорки, там, замощение, все.
Парк – рекреаційна зона. В ній можуть розміщуватись певні категорії забудови, малі архітектурні форми, лавочки тощо. Ми зараз отримуємо капітальне будівництво в рекреаційній зоні. Це велике порушення генерального плану і в подальшому місто Суми тільки програє.
Мы сейчас получаем капитальное строительство. Хотелось бы узнать, какая такая необходимость остро стала в городе разместить 10 тысяч квадратных метров.
Хотілося б дізнатися, яка необхідність розмістити 10 тисяч квадратних метрів.
Ну, официальная версия по проекту, что это будет развлекательное, да, направление.
Офіційна версія, що це буде розважальний напрямок, але ми розуміємо, що це торгівля в перспективі.
Ну, мы понимаем, что это торговля в перспективе.
Замовником проєкту є Департамент інфраструктури міста, виконавцем замовлення – Сумський інститут архітектурного планування.
Предложили свою новую концепцию видения. Основное, то, что мы предлагаем, это создать всесезонный, сделать значение этого детского парка.
Запропонували свою нову концепцію – створити всесезонний дитячий парк, щоб він працював не тільки 2-3 місяці на рік і був збитковим, а й щоб він приносив ще й прибуток.
То есть не только чтобы он работал 2-3 месяца в году и был убыточным для нашего города, а чтобы он приносил еще и всесезонных организаций.
Враховуючи фінансові можливості нашого міста, це 3, 4, 5 років. Це без всесезонних організацій, тому що там необхідні серйозні інвестиції – близько 100, 200, 300 мільйонів.
Потому что там необходимы все-таки серьезные инвестиции. Порядка 100, 200, 300 миллионов.
Тривало засідання більше 3 годин. На нього прийшли до 50 людей, представники архітектури, депутати, громадськість.
Сьогодні прийшла для того, щоб підтримати проект реконструкції дитячого парку «Казка». Я вже була з ним ознайомлена, бачила, мені він дуже подобається. І я хочу, щоб він був в такому вигляді.
Главное мое предложение заключается в том, чтобы сохранить слово «парк». Парк – простір. Не превратить это в маленький Диснейленд на уровне Сум. Я за то просто, что парк оставить парком.
Дату повторного розгляду поки не визначили. Позицію ж замовника проєкту Департаменту інфраструктури Сум ми намагаємось дізнатися. Додам, дитячий парк «Казка» у Сумах відкрили у 1985 році на честь 40-річчя перемоги. Задумка його будівництва належала тодішньому очільнику міста Михайлу Лушпі. Архітектором був Володимир Ухань. У ті часи парк «Казка» вважалась одним із найкращих серед собі подібних на теренах Радянського Союзу. За понад 20 років по тому через неналежні умови та небезпечність його начиння парк планували закрити. Нинішня реконструкція – перше його оновлення. До цього у парку проводили ремонти окремих приміщень та конструкцій. З 2008 року його утримує комунальне підприємство «Суми Комунінвест». Сьогодні до початку обговорення реконструкції місцини ми побували у парку «Казка» і запитали тих, хто там відпочиває, їхньої думки про проєкт.
Мені подобається то, что сейчас даже. Потому что, ну как, я его знаю, этот парк, уже с самого его основания. И водил сюда своих детей, вот внуков сейчас вожу. Меня, в принципе, все устраивает.
Взагалі реконструкція подобається. Буде більш спортивних об'єктів, де займатися дітям, можливо, пограти у якийсь там футбол або волейбол, або ще якусь гру таку. Буде оновлення взагалі парку.
Хотілося б, щоб замінили доріжки, щоб замість старих замків збудували щось нове.
Перш за все, потрібно реконструювати наші дороги для діток, щоб вони могли нормально кататися на своїх самокатах, на велосипедах, а вже потім дивитися на якусь яскравість цього місця.
Я думаю, все це на тільки користь буде. Это все. Есть куда в Сумах вот это пойти. Вот с внуком сейчас гуляем. Можна тут відпочивати.